Розділ 35. Наступного ранку Елізабет прокинулась з тими ж самими думками та почуттями, з якими минулого вечора заплющила очі. Її подив от того, що сталося, ще не минув, а думати про щось інше було просто неможливо. Чимось займатися їй зовсім не хотілося, тому невдовзі після сніданку вона вирішила подихати свіжим повітрям і прогулятися. Попрямувала було до своєї улюбленої стежинки в парку та зупинилася, бо згадала, що туди інколи приходив містер Дарсі. Тож замість того, щоб увійти до парку, вона звернула на прохід, що вів у зовсім інший бік від дороги. З одного боку все ще тягнулася огорожа, і невдовзі Елізабет пройшла повз ворота до парку. Прогулявшись декілька разів туди-сюди цією частиною проходу, вона під впливом чудового ранку не встояла перед спокусою і зупинилася перед воротами, аби помилуватися парком. Ті 5 тижнів, що Елізабет їх встигла провести у Кенті, для сільської місцевості чималий термін, і з кожним днем на ранніх деревах ставало все більше і більше зеленого листя. Тільки-но Елізабет зібралася піти далі, як у невеличкому гаю на околиці парку вона помітила якогось чоловіка, котрий рухався в її напрямку. Злякавшись, що це може бути містер Дарсі, вона негайно пішла назад, але джентльмен, що наближався, був уже надто близько до неї. Він жваво вискочив із-за дерева і погукав її. Елізабет уже була відвернулась, та, зачувши, що її покликали, хоча, судячи з голосу, це дійсно був містер Дарсі, вона знову рушила до воріт. На той момент він теж устиг до них дійти і, простягнувши їй листа, який Елізабет інстинктивно взяла в руки, гордовито і стримано мовив: «Деякий час я прогулювався в гаю, сподіваючись вас зустріти. Зробіть честь, прочитайте мого листа». Потім він злегка вклонився і повернувся до насаджень, і незабаром зник з очей. Без передчуття задоволення, але з величезною цікавістю відкрила Елізабет листа і здивувалася ще більше, побачивши, що конверт містив два аркуші поштового паперу, геть усі списані дуже дрібним почерком. Так само списаною навіть була внутрішня сторона конверта. Продовжуючи рухатись алеєю, вона почала читати листа, котрий був датований 8 годиною ранку і написаний, як зазначалося, у Розінгсі. В ньому було таке.
Не бійтесь, пані, коли отримаєте цього листа, що він містить якесь повторення тих почуттів чи тих пропозицій, котрі видалися вам такими огидними минулого вечора. Я пишу без будь-якого наміру завдати вам болю чи принизити себе, знову згадуючи про свої сподівання, котрі, хоч як би нам обом цього не хотілося, не вдасться забути дуже швидко. Можна було б не завдавати собі клопоту написанням і прочитанням цього листа, але моя вдача вимагає саме його написання і перечитування, тому прошу вас вибачити мені ту вільність, із якою я вимагаю вашої уваги. Знаю, ваші почуття будуть проти цього, та все ж я вимагаю уваги, звертаючись до вашого здорового глузду і здатності судити неупереджено. Минулого вечора ви звинувачували мене у двох провинах різної тяжкості і дуже різної природи. Перша полягала в тому, що я, без огляду на почуття обох, розлучив містера Бінглі з вашою сестрою, а друга, що я, порушивши обіцянку, забувши про такі поняття, як честь та людяність, безпосередньо зруйнував благополуччя містера Вікхема та його перспектив на майбутнє. Свавільно і безпричинно відкинути друга моєї юності, визнаного улюбленця мого батька, молодого чоловіка, котрий не мав ні на що сподівань, окрім як на наше сприяння, в очікуванні якого він зростав, це, звичайно ж, є гріхом і не йде навіть у порівняння у розлученні двох молодих людей, взаємна симпатія яких ледве нараховувала кілька тижнів, але сподіваюсь, що ви прочитаєте наступну розповідь про мої вчинки та їх мотиви. Якщо під час цього пояснення, яке я просто змушений зробити, виникне необхідність описувати почуття, котрі можуть видатися вам образливі, то все, чим я зможу зарадити, це вибачитись. Необхідності слід підкорятися, тому подальші вибачення будуть просто недоречними. Не встиг я довго пробути у Гертфордширі, як побачив разом з іншими, що Бінглі віддає перевагу вашій старшій сестрі перед усіма жінками в окрузі. Але тільки на влаштованих в Недерфілді танцях у мене виникли певні побоювання, що він має до неї серйозне почуття. Раніше мені часто доводилось бачити, як він закохувався. На цьому балу, маючи честь танцювати із вами, я випадково дізнався від сера Вільяма Лукаса, що симпатія і залицяння Бінглі до вашої сестри дали підстави всім сподіватися на їхнє одруження. Сам сер Вільям говорив про це як про вже вирішену справу, стосовно якої тільки потрібно встановити точну дату.
Починаючи із цього моменту, я уважно спостерігав за своїм другом і пересвідчився, що його небайдужість до місіс Беннет перевершувала все, свідком чого я раніше був. Спостерігав я і за вашою сестрою. Її вигляд і манера були, як завжди, відвертими, життєрадісними та привабливими, але без ознак якоїсь особливої симпатії. Тому, провівши вечір у таких спостереженнях, я лишився при переконанні, що хоча ваша сестра і приймала його залицяння із задоволенням, вона зовсім не сприяла їм наявністю якогось взаємного почуття. І ось тут я помилився, а ви ні. Справа полягала в тому, що ви набагато краще знаєте свою сестру, і якщо я дійсно помилився і змусив її страждати, то ваше обурення було небезпідставним. Але я не побоюсь сказати, що безтурботність обличчя вашої сестри, безтурботність усього її вигляду була такою непідробною, що навіть найпроникливіший знавець людських душ отримав би враження, що, попри всю приязність її вдачі, серце вашої сестри не так легко завоювати. Те, що я був схильний вірити в її байдужість, не підлягає сумніву. Але смію сказати, що мої сподівання чи побоювання зазвичай не справляють впливу на мої міркування та на рішення, котрі я приймаю. Я вважав її байдужою до Бінглі, не тому, що я цього бажав. Я думав так на підставі неупередженого переконання, яке було таким же щирим, як і моє бажання бачити її байдужою до нього. Мої заперечення щодо цього шлюбу не обмежувалися лише тими, котрі в моєму випадку, як я зазначив минулого вечора, для подолання потребували б пристрасті надзвичайно сильної. Брак родовитості не був би для мого приятеля такою значною перешкодою, як для мене. Але були і інші причини для неприйняття, причини котрі, незважаючи на те, що вони продовжують існувати, причому однаковою мірою в обох випадках, особисто я спробував забути, тому що мені не довелося б стикатися з ними безпосередньо. Тому я мушу, хоча й стисло, ці причини викласти. Становище із родичами вашої матінки, хоча й здатне викликати заперечення, було нічим у порівнянні з тією цілковитою відсутністю благопристойності, котру так часто і майже одностайно демонстрували і вона сама, і три ваші молодші сестри, а інколи і навіть ваш батько.
Вибачте мені. Мені боляче ображати вас, але при всій вашій стурбованості недоліками найближчих родичів, при всьому вашому незадоволенні моїм негативним зображенням їх, нехай вас втішить те, що поведінка вашої сестри і вас дозволила вам уникнути таких звинувачень, тому чимало людей поважають вас і віддають належне вашому розуму та вдачі. Я додам лише, що події того вечора зміцнили мою думку про всіх зацікавлених осіб і утвердили мене в бажанні утримати свого друга від, як мені здавалося, вкрай нерозважливого кроку. Ви, напевно, пам'ятаєте, що наступного дня Бінглі полишив Недерфілд і поїхав до Лондона, маючи намір невдовзі повернутися. А тепер дозвольте розповісти про ту роль, яку тут відіграв я. Його сестри почувалися так само стурбовано, як і я, і незабаром ця схожість настроїв виявилась. Усвідомлюючи однаковою мірою, що часу гаяти не можна і треба рятувати їхнього брата, ми вирішили не баритись і приєднатися до нього у Лондоні. Тож ми і поїхали, а по прибутті я швидко взявся пояснювати своєму приятелю певні недоліки його вибору. Змальовуючи їх, я запально нав'язував йому свою думку. Але хоча моє напоючування і дійсно могло похитнути або підірвати його рішучість, я не думаю, що саме по собі було здатне запобігти одруженню, якби воно не було підтримане впевненістю, яку я не забарився висловити, у байдужості вашої сестри. А доти він гадав, що вона теж щиро кохає його, може, і не так сильно, як він її. Але Бінглі великою мірою притаманна скромність і нерішучість, і взагалі, на мою думку, він покладається більше, ніж на свою. Тому переконати його в тому, що він себе обманює, було не надто важко, а коли він у це увірував, то відмовився від повернення до Недерфілда. Я не можу звинувачувати себе за те, що зробив, але у всій цій справі є один момент, про який я згадую з незадоволенням. Це те, що у своїх хитрощах я знайшов надто далеко і приховав від Бінглі факт перебування вашої сестри у Лондоні. Я знав про це сам, знала про це і міс Бінглі, її ж брат і досі лишається в невіданні. Може, їхня зустріч і не призвела б до якихось небажаних наслідків, не знаю. Але мені здається, що його почуття до вашої сестри ще недостатньо ослабло, щоб він міг бачити її, не наражаючись при цьому на небезпеку.
Можливо, я повівся негідно, вдавшись до хитрощів та обману. Але вже нічого не вдієш. Справу зроблено, і зроблено, я гадаю, на краще. На цю тему я більше не маю що сказати і більше вибачатися не збираюсь. Якщо я образив почуття вашої сестри, то зробив це ненавмисне. Цілком природньо, що мотиви моїх вчинків можуть видатися вам недостатньо переконливими, та я наразі не вважаю їх гідними осуду. Що ж стосується іншого, більш серйозного звинувачення в тому, що я завдав шкоди містеру Вікхему, то я можу спростувати його тільки тоді, коли якнайповніше розповім вам про стосунки цього молодого чоловіка із моєю родиною. Я не знаю достеменно, в чому саме звинувачував мене він, але правдивість моєї розповіді можуть підтвердити декілька свідків, котрі заслуговують на беззастережну довіру. Містер Вікхем є сином дуже поважного чоловіка, котрий протягом багатьох років керував справами у маєтку Пемберлі, і чиє бездоганне виконання своїх обов'язків цілком природно спонукало мого батька щедро йому віддячити. А до Джорджа Вікхема, свого хрещеника, він ставився з безмежною добротою. Мій батько допомагав йому у школі, а опісля у Кембриджі. Ця допомога відіграла дуже важливу роль, бо його власний батько, завжди нужденний через марнотратство своєї дружини, не зміг би забезпечити йому пристойної освіти. Моєму батькові не лише подобалось товариство цього молодого чоловіка, чиї манери завжди були дуже привабливими, він був також надзвичайно високої думки про нього і, сподіваючись, що церква стане його покликанням, мав намір улаштувати його туди. Що ж до мене, то в мене вже давно, дуже давно почала формуватися про нього зовсім інша думка. Ті порочні нахили та брак принциповості, котрий він примудрявся приховувати під своєю доброзичливістю, не могли уникнути очей цього парубка, майже однакового за віком, котрий мав можливість спостерігати за ним у ті моменти невимушеної поведінки, свідком котрих не міг стати мій батько. І тут я знову завдам вам болю, сильного чи ні судити лише вам. Але хоча б які почуття викликав у вас містер Вікхем, здогадки про їх природу не завадять мені розповісти про його справжню вдачу і згадати про ще один мотив.
Мій прекрасний батько помер десь 5 років тому. До самої смерті його симпатія до містера Вікхема була настільки сильною та незмінною, що у своєму заповіті він настійно рекомендував мені сприяти його кар'єрі в найліпший можливий спосіб і висловив бажання забезпечити містеру Вікхему, якщо той стане духовною особою, найкращу парафію, тільки-но в ній звільниться місце. Крім того, йому дісталось у спадщину 1000 фунтів. Його батько ненадовго пережив мого, і через рік після цих подій містер Вікхем листовно повідомив мене про своє остаточне рішення не ставати священником і висловив сподівання, що я визнаю за доречне забезпечити йому якусь суттєву фінансову компенсацію замість священницького сану, на доходи якого він не може тепер розраховувати. Містер Вікхем написав також, що збирається вивчати право, і довів до мого відома, що відсотків, отримуваних з 1000 фунтів, для цього явно недостатньо. Я скоріше бажав вірити у його щирість, ніж насправді вірив у неї. Але все одно цілковито й відразу погодився з його пропозицією, бо знав, що містер Вікхем не зможе впоратись з обов'язками священника. Тож незабаром справу було влаштовано. Він відмовився від усіх претензій на посаду священника навіть за наявності відповідної вакансії і натомість погодився на винагороду в 3000 фунтів. Здавалося, що після цього будь-які стосунки між нами припиняться. Я мав про містера Вікхема надто погану думку, щоб запрошувати його до Пемберлі чи миритися з його товариством у місті, де, скоріше за все, він і проводив більшу частину свого життя. Його намір вивчати право був звичайнісіньким обманом, і тепер, звільнившись від усіх обмежень, містер Вікхем вів життя, сповнене лінощів та марнотратства. Близько 3 років я не чув майже нічого про нього, та коли помер священик у приході, що колись призначався для нього, він знову повернувся до мене, щоб я висунув його кандидатом на вакансію. Його становище, як він запевняв мене, було вкрай важким, і повірити у це мені не коштувало великих зусиль. Містер Вікхем дійшов до висновку, що вивчення права було справою не надто перспективною, тепер він хотів вже точно вирішити і висвятитись, і тому хотів би, щоб я запропонував йому кандидатуру на зазначену вакансію. В цьому він майже не сумнівався, оскільки був певен, що іншої кандидатури я не маю, і що я не міг проігнорувати воління мого вельмишановного батька.
Навряд чи ви докорятимете мені за те, що відмовився виконати це прохання, і всі наступні теж. Обурення його було пропорційним тяжкості його становища. Можна не сумніватись, що він гудив мене перед іншими людьми з такою ж несамовитістю, з якою докоряв мені за відмову. Після цієї події всяку видимість знайомства було відкинуто. Як він жив, мені невідомо. Та минулого літа він знову заволодів моєю увагою, до того ж у спосіб украй неприємний. Зараз мені доведеться розповісти вам про випадок, який я сам хотів би забути, і про який не наважився б розповісти жодній живій душі, якби до цього мене не змушували нинішні обставини. Я вже і так сказав надто багато, але не сумніваюсь у вашій здібності зберігати таємницю. Я та племінник моєї матері, полковник Фіцвільям, стали опікунами моєї сестри, що майже на 10 років молодша за мене. Десь рік тому ми забрали її зі школи і влаштували в Лондоні, а минулого літа вона поїхала зі своєю гувернанткою до Реймсгейта. Туди ж подався і містер Вікхем, явно з певними намірами, бо виявилося, що він раніше вже був знайомий із місіс Янг, у людських якостях якої ми так нещасно помилились. Через її сприяння та потурання він справив настільки приємне враження на Джорджіану, чиє ніжне серце зберігало дитячі спогади про його доброту, що вона увірувала у свою любов до нього і погодилась на таємну втечу. Їй було тоді лише 15, і це може служити виправданням, але, вказавши на її нерозважливість, я водночас радий зазначити, що саме Джорджіані я завдячую тим, що заздалегідь дізнався про заплановану втечу. Я несподівано приїхав до них за кілька днів до того, як ця втеча мала статися, і Джорджіана не в змозі перенести саму думку про те, що вона може образити і засмутити свого брата, котрого поважала майже як батька, у всьому мені зізналась. Можете уявити, що я відчував і яким чином я діяв. Турбота за репутацію моєї сестри і повага до її почуттів утримали мене від публічного розголосу цієї справи, та я написав листа містеру Вікхему, котрий негайно полишив місто, а місіс Янг, певна річ, була звільнена від виконання своїх обов'язків. Не підлягає сумніву, що головною метою містера Вікхема було придане моєї сестри, котре складає 30 тисяч фунтів. А ще я припускаю, що дуже сильною спонукою було також його бажання помститися мені. Якби цей план здійснився, то це була б справді страшна помста.
Оце, пані, і є правдива розповідь про всі ті події, що стосувалися нас обох. Якщо ви повністю не відкинете її як фальшиву, то, сподіваюсь, незабаром знімете з мене свої звинувачення у моєму жорстокому поводженні із містером Вікхемом. Не знаю, в який спосіб, якою хитрою брехнею заволодів він вашою увагою, але, мабуть, його успіхові дивуватися не варто. Оскільки раніше ви нічого не знали про кожного із нас, то не могли судити правильно, а підозрілість вам зовсім не притаманна. Вам може видатися дивним те, що я нічого не сказав про це вчора ввечері, але тоді я володів собою недостатньо добре для того, щоб знати, що можна розповідати, а що ні. Правдивість усього, про що йшлося у листі, може підтвердити своїми свідченнями полковник Фіцвільям, який через близьку спорідненість і тісні дружні стосунки, а ще більше як один із виконавців волі мого батька, просто не може не знати всіх подробиць цих подій. Якщо ваша огида до мене знецінить усі мої твердження, то я не можу заборонити вам звернутися до мого кузена. А щоб у вас могла з'явитися можливість спитати у нього, я спробую передати вам цього листа протягом сьогоднішнього ранку. Хочеться додати лише одне. Нехай Господь Бог благословить вас. Фіцвільям Дарсі.